Доброго дня.
Наші вітання, Ульяна. Розкриємо таємницю, да?
Езра.
Розкриємо таємницю. Ми з Ульяною намріяли нарешті зробити гарні ефіри про відносини, про стосунки. Бо кожен з нас, виявилося, мріяв про це, розказати людям, що ми тут знайшли, який в нас є досвід, і поділитися цим чесно і щиро.
Та, ми хочемо вам висвітлити про здорові е, стосунки. І е, зараз е, у нас буде такий діалог, в якому е, спонтанний.
Спонтанний.
<laughs> Е, ми спробуємо трошки е, висвітлити якусь тему.
<laughs>
От, наприклад, е, є таке дуже часто, е, на чому ми стикаємося на терапії, це коли приходить мужчина або жінка, е, і вони кажуть, що вони хочуть ось такого мужчину або ось таку жінку. І е, коли вони описують мужчину е, свого або жінку цю, то та ідеального такого, та, е,
Ідеального такого, ну, угу. Про якого вони мріють і...
та, <laughs> то виходить такий якби нюанс в цій всій розмові, що, ну, наприклад, може це описати того мужчину чи як, щоб якось е, приклад той донести.
Угу. Да, да, да. Угу.
Ну, наприклад, приходить жінка, така, ну, звичайна жінка, яка працює на роботі, яка цілими днями ходить на роботу, в неї там двоє дітей, наприклад, вона розлучена, е, от, вона весь час з сумками, е, такими важкими.
Кондитером. Угу. Але хтось їй сказав, чи вона десь прочитала, що вона має створити мрію, вкласти туди а, заряд енергії, і вона намріяла собі такого чоловіка, створила його образ і напихує його своєю енергією мрії кожного дня.
Та. Та, і мужчина в тому образі, він їздить на такій величезній машині, ходить в костюмах, такий елегантний, гарно спілкується, дарує квіти, відкриває двері.
Угу.
І ось тут от відбувається трошки така несумісність.
А до тебе вона приходить з питанням, де він, да?
Як же ж, як же ж мені з тим мужчиною познайомитися, та?
А, як його знайти, да?
Як його знайти, та?
Як його зустріти, примагнітити, да?
Як взагалі, як взагалі знайомитися з мужчиною і, і мати цей контакт, та? І отут я хочу сказати, що є е, трошки несумісність в тому, що е, щоб, щоб такий мужчина звернув увагу на таку жінку, да, ну, вона як мінімум має не бігти з сумками, от з тими рюкзаками, не бігти по вулиці, а йти хоча б повільно якось, правда? Щоб можна було схопити її поглядом, побачити. По-друге, така жінка, я думаю, вона би мала би бути з осанкою рівною, та? Посміхатися, відкритий погляд мати, бути спокійною, що коли вона йде, цей спокій відчувається, оця осанка рівна. Та?
Що коли ти дивишся в її очі, а там цілий світ просто, та, тоді, звичайно, такому мужчині захочеться зупинитися. Ну, я з свого досвіду розказую. <laughs> Такі переважно зупиняються, відкривають двері, питаються, куди вас підвезти, чи підвезти, чи навіть якщо в другу сторону, вони кажуть, зачекайте, ми об'їдемо і зараз під'їдемо. Та?
Чи можна на вас подивитись, да, побути з вами хоч декілька хвилин?
Та, вони хочуть спілкуватися, та. І от в чому такий розрив, що я хочу сказати, що таким жін-, ну, треба всім тягнутися е, до кращого.
Угу.
Є ієрархія не тільки в політиці, там, в школі чи ще десь. І так само є ієрархія і в відносинах. Е, тому що якщо ти хочеш мати такого мужчину, то тобі треба вирости до такого мужчини. Та? Е, задатися питанням, на що я ті сумки таскаю, да? Чому я ходжу така згорблена, да? Чому в мене постійно якісь, якась трагедія, травма на тій, ну, на обличчі, да? То, то скорше мужчина втече від мене, аніж він захоче зі мною познайомитися.
Тобто, як, як я чую, ти називаєш три, принаймні, вектори роботи над собою. Перше, сумки, тобто, да, щось має змінитися в поведінковому цієї жінки, да, щоб вона десь подбала про себе, що хтось там піклується про, про те, щоб донести до неї продукти, чи може вона замовить ці продукти, чи може вона найме кухаря.
Угу.
Да? Для цього треба перебудувати якусь свою стратегію стосунків з грошима. Да? Друге, що ти кажеш, це її осанка, це робота з її тілом, відчуття поваги до тіла, смаку свого тіла, соковитості його, пахнючості його, що вона і пахне, що вона і красива, да? Що вона частина природи, вона і вписується в це, це відчувається.
Угу.
І третє, що ти сказала, це такі потухші очі, тобто її внутрішнє наповнення, що воно світиться. Ми, ми знаємо, да, що є крім того, як ми одягнені, як ми виглядаємо, є ще внутрішнє сяяння. І воно створює красу і чоловіка, і жінки, будь-кого.
Угу.
А навіть тваринки, навіть кішки, якщо очі сяють, то все, ми бачимо і кажемо, о, да.
Так. Так, і коли це все пояснюєш жінці, вона каже, ну але як мені це зробити? Та? І ось в чому е, все питання, що для того, щоб зустріти такого мужчину, і щоб він звернув увагу, ваша свідомість має вирости на той самий рівень. Е, тобто потрібний психолог по-любому, тому що оковита, як там кажуть, наче подружка, вона навіть не побачить тих всіх нюансів. Для чого потрібний психолог? Ну, сумки нам говорять про що? Про те, що ми боїмося, і тому ми тягаємо ті сумки. Там у нас купа емоцій непрожитих і купа страхів. Та? Це от сумки нам говорять про це. Про те, що у вас е, обличчя таке, значить ви кудись ви весь час спішите, ви весь час щось контролюєте. Та? Е, про те, що у вас спина згорнута, це значить, що ви дуже багато на себе взяли в цьому житті і ви просто не вирулюєте. І тут питання, ти жінка чи ти хто? Та? Якщо ти жінка, то згадай про те, що ти жінка, сходи до, на прийом до психолога, до психотерапевта і займися цим питанням. Згадай, що ти жінка. Та? І тоді, коли ти будеш згадувати, ти будеш потрошечки оце все, воно буде так розходитись, розходитись, все буде спадати, і ти будеш вирівнюватися. І тоді є більше шансу, що на тебе подивиться такий мужчина, відкриє тобі двері і посадить ту машину. І ба, Більше скажу, що йому буде вже про що з тобою поговорити, тому що сісти в машину – це не проблема для такого мужчини. А за, наскільки довго ти затримаєшся в тій машині того мужчини? На п'ять хвилин, <laughs> чи на три дня, чи, можливо, на три роки, чи на все життя.
Угу.
І, власне, от про це я хотіла донести, що розрив дуже великий і дуже частий.
Класно, що ми з тобою от, оце почали, бо в тебе є така версія. Та я зараз я скажу свою чоловічу версію.
Мгм.
А я, а я скажу так, а, якби я хотів зустріти жінку своєї мрії, я би став вивчати жінку своєї мрії. Яка вона, що їй подобається, я би діяв як мисливець, знаєш, да? Я хочу вполювати лося, то я маю стати таким, як лось.
Мгм.
Я маю зрозуміти ліс, як ступати, як це пахне. Да? Тобто я би вивчав її природу, а звідси би я зрозумів, що їй потрібно, я б зрозумів її потреби.
Мгм. Так, це, і це можна в дві сторони, правильно.
Да. Ти бачиш, ага.
Так, але скажи мені, а ти б на яку зві-, на яку би ти жінку звернув увагу скорше?
А жінка?
От опиши мені, от ходять різні жінки по вулиці. От що би тебе зачепило в першу чергу, якби ти е, дивився?
Мене би ем, зачепила така жінка, як моя дружина.
Це яка? Я не знаю твою дружину, розкажи нам трошки.
А, <laughs> да, ну зараз буде двадцять хвилин, добре?
Ні, ну так коротко, коротко, щоб клієнтам і, і телеглядачам було <laughs> зрозуміло.
А, а, вона прекрасна в усьому, вона надзвичайно красива, вона надзвичайно приємна всередині, і аромати, і смаки.
Ой, як ти взнав, що вона приємна всередині? Чекай, вона йде по вулиці. <laughs> Перше, що тобі кидається в очі, як ти її зауважив, що тобі сподобалося?
А тут ну, чоловік сприймає, да, світ наскрізь, наскрізь.
Мгм.
Да?
Мгм.
Жінка думає, що йому там щось тут треба. Ні. Чоловік відразу відчуває, що там всередині жінки.
Тобто він основний такий загальний такий стан, ніби щитує, правильно?
Да? Тобто, ну да. Ну, розумієш, ми ж... Добре, я скажу так. Ми люди, дуже, дуже невеликий відрізок часу. До цього ми були такі дикі, да? Дикі. От я дикий, да, я дикий полі.
Мгм. По запаху, по запаху. <laughs>
І я бачу, наприклад, що іде на зустріч там лось, чи там кабан, чи да, гарна самка, да.
Гарна самка. <laughs>
Мені байдуже, як вона виглядає, мені треба відчути, що там всередині. Чи я її вполюю, чи не вполюю, вона скоріше, там, швидше від мене, чи ні.
Мгм, мгм.
Розумієш, да? Тобто мені треба, я, як, полів, як мисливець, я маю відчути, що там всередині, яка її сила, швидкість, потужність.
Мгм. Мгм.
Розумієш? Від цього моя нейросистема знає, як мені діяти.
Мгм.
Чоловіки всі такі наскрізь.
Добре, а на сьогоднішній день, от сьогодні, дві тисячі двадцять четвертий рік, як, е, як ти щитуєш жінок? Що тобі подобається? Що тебе приваблює в них? Твоя дружина, що тебе приваблює сьогодні, сьогодні в твоїй дружині?
А, рух, рух, її відчуття е, гравітації, ваги, як вона балансує, е, як рухаються її руки, очі, як е, Як звучить її голос, що відбувається з нею, коли я наближаюся, що відбувається з нею, коли я віддаляюся.
Мгм.
Там ціла гамма внутрішніх переживань, які вона може не усвідомлювати, бо їй нема коли.
Так, мені це все нагадує балерину, акробатку, <laughs> яка вміє тримати баланс.
<laughs> Да. А, кожен же описує своє, да? Тобто я, я вмію тримати баланс.
Бачиш, тобто в нас в кожного є якийсь образ, якийсь образ намріяний, і коли хтось інший попадає в той образ, е, як ти собі намріяв, так?
Да. Угу. Ну, тут, да, да, да. Да. Але давай повернемося до твоєї жінки, добре? А, яка до тебе прийшла, до твоєї клієнтки. Да? Я би, якби я був твоєю клієнткою, я скажу так, да?
Мгм.
Я би став вивчати таких мужчин. От я собі уявив, принаймні, така, припустимо, Lexus, да?
Мгм.
Він ось такий, ось такий, ось такий. То мені треба йти до таких чоловіків і розпитувати їх.
Мгм. Спостерігати, все правильно, вивчати, що їм цікаво, чому, так.
Спочатку на, на відстані спостерігати, а потім приходити і сказати: слухай, е, я маю з тобою познайомитися. Вибач, е, е, мене звати там е, Маша, тебе Саша, давай спілкуватися. Я хочу такого чоловіка, як ти.
Мгм.
Розкажи мені, що тебе цікавить, будь ласка, попросити, по-чесному попросити, сказати, чесно.
Мгм. Боже, я впевнена, що це ніхто не зробить, тому що це дуже страшно. <laughs>
А що стра... а що, тоді, знаєш, такі ваги. А що страшніше? Записати собі, да? Що страшно? Лишитися без мужчини, або е, погодитися жити з якимось е, там п'яничкою, да, який на тебе клює, да?
Мгм.
А, чи того, хто тебе буде аб'юзити, да?
Мгм.
Чи підійти, да?
Ну, до речі, до таких дійсно легше підходити.
Ну, слухай, да.
<laughs>
Ну, е, взяти розпис... Знаєш, знов таки, да, розумній жінці треба дати розумну стратегію. Да? То ти кажеш, велика задача для тебе це, вона не рішається, що ми робимо з великою задачею?
Мгм.
Розбиваємо на маленькі шматочки, на кожному шматочку ти можеш і досягаєш успіху.
Мгм.
Тобто спочатку подивися, не страшно, не страшно, молодець, ще, ще на крок.
Тобто ти зараз говориш про, е, таку, е, якби повча-, навчання, про якісь...
Угу. Про практику, я, ме... я методист, розумієш?
Мгм, мгм, мгм.
Я кажу, от є три вектори, за якими вона має йти. Оце буде перший для неї крок. Да? Перше, познайомся, да? Познайомся, підійди, винюхай його, випитай його.
Мгм. Е, добре, чи правильно я розумію, що є, якщо я хочу, е, підійти до кота, я маю вивчити, як реагує кіт. Якщо до пса, як пес, якщо до слона, як слон. Правильно? Так само і в людей є, що якщо я хочу до такого мужчини-спортсмена, наприклад, та, я маю розуміти, що коли ми будемо жити разом, е, мій графік буде трохи інакший, і поїздки будуть багато, да, там, і, і сумки треба збирати, постійно кудись переїжджати.
До дикої тварини, бо чоловік дика тварина. Да. Угу.
Чи готова я буду на це все, яка ціна цього всього буде, та? Чи якщо це, наприклад, там журналіст, ціна, ну, угу.
Ти таке гарне слово кажеш, ціна, да, правда, да, да. Тобто треба вперед вже зрозуміти, що, що буде ціна, да.
Чим я буду платити за це, та, та емоції, які в мене будуть, скільки часу, там, чи готова я, е, ну, якби перекреслити минуле своє звички, життя, там, бажання, так, заради твоєї любові.
Угу. Да. А що в мене є, да, щоб дати, да. А, або не перекреслити, а інтегрувати.
О, це дуже класно.
Да. Або не перекреслити.
Тому що можна інтегрувати, так, тому що коли ми доповнюємо один одного, тобто я їду з тобою, доповнюю тебе, да, а потім ти кажеш, блін, молодець, ти така вообще, муа, тепер я хочу доповнити тебе, правильно?
Угу. Да. Ага.
І що ти хочеш, правильно?
А тепер ще один крок. Да. А, е, Вивчаємо і одночасно вивчаємо свої цінності, да? Бо ти кажеш це слово ціна.
Угу.
Дякую тобі. Да? Одночасно, да? Я маю розуміти, чим я жінка цінна. Да?
Угу.
Що в мені є такого, що м, вже е, є цінністю і може збільшувати себе як цінність.
Угу.
І що мені потрібно? От я квіточка, да?
Угу.
І, і ось я така квіточка, мені треба ось таку водичку, ось таке сонечко, і тоді я розквітаю.
Ми дуже часто один одному підказуємо, що в нас є цінно.
Да.
Тому що, наприклад, мій партнер може казати: "Боже, мені так подобається, коли ти така спокійна", там, чи мені так подобається, як ти так по хаті ходиш отак, от, чи мені так подобається, як ти мене весь час зустрічаєш, мене ж так ніхто не зустрічав, я тільки прийшов, а ти вже мене обнімаєш саме.
Прекрасно. Угу.
Да?
Угу.
Тобто ми постійно один одному підказуємо, що ми хочемо або що ми не хочемо. Або він може, наприклад, сказати: не люблю шум, закрий вікно. Правда? В тому ж теж є підказка, правда?
Угу.
Тобто, якщо ми будемо уважні один до одного, і ми е, будемо не дай задай, там, а що ти мені даш, да? А ми будемо вивчати і прислуховуватися, що я можу ще дати тій людині, правильно?
Так. Так. І ок. Ну, тепер уяв, уявімо собі, що ця жінка твоя почула тебе, почула ще когось, да, і стала працювати над тим, щоб підвищити свій достаток, щоб не тягати сумки, да, працювала з тілом, тіло в неї прекрасне, вже вона відчуває його, яке воно класне, да?
Угу. Угу.
Вже в неї очі світяться, вже вона вивчила мужчину, вже вона вивчила свої цінності, і далі вона, ну от-от вже там, здається, от зараз.
Угу.
Угу. І тут ем, треба сказати так, е, що вона має дос...
Це ти про секс чи що?
Ні, ні.
<laughs> Про що?
А що е, імовірно, да, це не буде перша зустріч, і це не буде з першого разу.
Ага.
Імовірно, да, бо кожен з нас, окрім того, що ми чоловік і жінка, це ще особистість, і в нас в кожного своя мова кохання.
Угу.
От, знаєш, ти от сказала, ти його зустрічаєш емоційно що відразу, да?
Угу.
А комусь не це цінне, а комусь щось інше. Да? І є різному, в кого, в когось розуміння це мова кохання, в когось тіло, секс, а в когось не секс, а в когось бігати разом.
Угу. Ну так, це, до речі, дуже важливо.
Да? Да? І ось поки не знайдеться ось синхронізація, що однакові або приблизно однакові мови кохання, що ми розуміємо, а, а, не то, що розуміємо, а як пазлики, знаєш, підходимо.
Угу. Момент важливий. Угу.
Да. Ось тоді буде, і це може, може бути не перша зустріч. Тобто відразу себе, відразу захистити від того, що якщо пер, з першого разу не вийде, то це не є програш, це не є трагедія.
Так, я думаю, що це важливо. Угу. Тому, я думаю, вартує ходити на побачення, Чим, чим більше раз, тим краще. Тому що тоді можна один одного вивчити, можна побути, відчути по запаху, по всьому, подивитися по всяких е, зовнішніх, е, чи тобі падає в очі. Да? Е, плюс можна задати питання, подивитися, та? Можна подивитися, як нам на дотик взагалі, да?
Да.
Як нам е, в спілкуванні, чи є нам про що говорити е, ще до того, як щось відбудеться інтимніше.
І побачення найкраще.
Пофліртувати.
Найкраще побачення — це побачення не таке, знаєш, ми можемо перше побачення зробити там десь на природі, в кафе, да?
Угу.
Таке, ну, типу, да, да, да.
Угу.
А далі побачення, наприклад, якогось м- такого, знаєш, деприваційного типу, тобто от, ми проводимо дві години разом і не розмовляємо взагалі. От ні слова не скажемо.
Угу. Угу.
Ага. О, а далі, а давай е, десь підемо в, в похід разом, да? Знаєш, пуд соль з'їздити.
Угу. Ой, ну це те, що я люблю.
Да? <laughs> Бачиш?
Ой, я обожнюю помолчати.
<laughs> Да, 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 да. А на, а на цих, да.
О, давай помолчим, <laughs> давай помовчимо.
Давай помовчимо, а давай помовчимо.
А пішли в гори, а пішли ще кудись.
Да, да. Да. А пішли в гори сходимо, а пішли на каяках, да?
Це дуже класно показує людину.
А давай стрибнемо так за руки, стрибнемо з літака разом.
Та, та, та.
Давай. А, поїхали, да?
Угу, угу.
Або не щось таке дуже екстремальне, але, наприклад, м- а, давай а, підемо на заняття з м, цієї, господи, йоги, де тримаються, тримаються, акро-йоги.
З йоги, ага. Ну, на велосипеді можна покататися ще.
Давай, ти мене, так, ні, але ти мене, ти мене потримаєш, ти мені даш опору.
Угу. Ой, до речі, класна штука, да, дуже.
А підемо на, на, на майстер-клас контактної імпровізації, да, і, і поконтактуємо.
Це так зближує. Угу.
І я побачу, відчую твою опору, а ти мою. А ти, а я на тебе розміщуся п'ятю, п'ятьма способами.
Угу. Ну, ти вже говориш трохи про такий рівень, знаєш, який, ну...
Да. Але це побачення, ні, це, дивись, зараз ж є навіть є такі, знаєш, я, я бачу такі подарунки, подарунки.
Е, чекай секунду, секунду, чекай секунду. Це про це, що ваші побачення треба урізноманітнювати, і нехай вони не обходяться лише кав'ярнями, якимось там букетом квітів, та прогулянками в парку, що, до речі, теж е, зараз дуже мало що хто цим користується.
<laughs> Да. Правильно. Є навіть така, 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 такий, знаєш, плакат, плакат, подарунок такий, подаруйте, подаруйте йому, і там написано, зробіть це разом, зробіть це разом, знаєш, і собі викреслюєш таке.
Але є ще більше, більше розмі... урізноманітніше. Угу. До речі, на масаж разом сходити на паралельних цих, це дуже цікаво.
Да, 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 да.
Та треба буде, треба буде колись з кимось сходити.
Угу. Тобто, якщо немає ідей, то є, да, <laughs> то є такі штуки. <laughs> Да.
Так. Добре, давай якось трохи підсумуємо це.
Поїхали.
Тобто ми говоримо про це, що на кожному рівні розвитку свідомості людини є так само певні відповідні, та, відповідні взаємовідносини.
Свідомості. Угу. Відповідність партнера, да.
І чим більше ви хочете, чим вище ви хочете піднятися, тим вам треба детальніше вивчити ті всі рівні, та, і зрозуміти, де я зараз є, що я можу зараз, який рівень принести, та, а якщо я хочу більше чогось, та, то я буду, значить, рости. Але е, ідіть і е, взаємодійте, тому що по-інакшому, якщо не буде взаємодії, не буде реакції зворотнього зв'язку, не буде вас того всього, ви не зрозумієте, перше, е, як і хто реагує на вас, та, а друге, як я це можу, або що мені заважає це проявляти, наприклад. І там можуть бути якісь сховані страхи, комплекси, е, переконання не ваші взагалі, та, якісь догми там можуть бути, які будуть просто заважати вам е, бути разом з таким мужчиною, ну, яким ви хочете бути.
Ну да.
Та.
І, і властиве психолог, психотерапевт, або провідник, або інший якийсь майстер, да, який вам підставить ручки, який щось прояснить в певний момент вам на допомогу.
Угу.
Або дивіться наші відео, ми зробимо програму про це.
Так. Тобто не мужчини козли, а жінки дури вас має е, один від одного роз'єднувати, та?
<laughs>
А вас має роз'єднувати, що в мене просто мало знань, е, і я не, не вмію е, ну, проявляти, я не вмію комунікувати, я не знаю взагалі, як це правильно робити. Да? Тому е, ходіть і питайтеся, а ми взагалі підготуємо для вас на майбутнє, е, це буде що?
Якісь прекрасні теми, і, будь ласка, пишіть нам в коментарях, які теми вам потрібно, що ви хочете.
Тренінг, е, теми, та? Але взагалі ми хочемо зробити
Ми, ми зараз так спонтанно, ми, ми може, да, трошки підготуємося.
спонтанно. Ми підготуємося обов'язково, тому що я хоч, я би хотіла зробити курс, де можна буде навчити етикету, флірту, е, мові, красі, красі стосунків.
Да, да, да. Якийсь анекдот, притчу. Угу. Взагалі красі стосунків, звільнених від е, якихось там е, наліплених етикеток.
Та, та. Угу.
Тут, що ти така, ти такий.
Ми підготуємо, ми підготуємо вам такий кейс.
<laughs> Дякую.
<laughs> Дякую, па-па-па-па.